Дивиться на це. Ну, я вам хочу сказати раз, дорогі браті і сестри, знаєте, скільки до мене дзвінків було, щоб я переходив в П Ц У, так буде батька з нами добре, що раз. У нас сусід, я не буду теж скривати, Николай сказав, батюшка щось, як, упир... Ні, не упираєшся, тормози. Ну, типа, батюшка щось упираєшся. Я кажу, ні, батюшка, не упирайся. Батюшка великими кроками йде в Царство Боже. Я надіюся, якщо мене не приймуть, то дай Бог би я там стояв десь при воротях, але я хочу там бути, я не хочу бути в пеклі. Бо я питався сьогодні, запитаюся, а що таке тартар? Знає хто таке, що тартар? Ну я Сережу не питаюся. Да, і тебе теж не питаюся. Тартар – це є вічна мерзлота, де буде плач і скрежет зубів. Так от, дорогі браті і сестри, як я попаду в тартар, мені буде холодно, та мені буде до сміху, мені буде до того, що я тут наспівав шістдесят чи п'ятдесят років, знаєш, скільки Бог мені відведе, понімаєте? Звісно, буде холодно, буде плач і скрежет зубів. Тому я відповів, батька йде семимильними шагами у Царство Боже. Хто хоче теж йти, ну, значить, треба залишатися в Українській православній церкві, яка, е, яку, яку очолює блаженніший митрополит Онуфрій. Значить, і